Favbet.
Титульний партнер Favbet Екстра-ліги.
Гра розкриває тебе.
Погано почали ігру. Якісь були епізоди, де треба було зіграти впевненіше. Так складно сказати зразу по ігрі. За ключові речі. Перше, це не було такої націленості на ворота в завершальній фазі. Багато сумбуру, браку. Це давало Харкову проводити контратаки, і вони знайшли свої епізоди, в яких реалізували ці моменти.
В попередньому матчі після київського хіта ви сказали таку фразу, що, ну, в принципі, задоволені грою, віддачею, але нам хіт показав, що це екстраліга, як от треба грати в екстралізі. Щось зараз було подібне, просто не вистачає інколи досвіду чи не вистачає там майстерності?
Зараз більш, ну, інша ігра була. Зараз більше ми були на м'ячі, і треба було знаходити свої моменти, створювати за рахунок позиційних атак, з чого ми не змогли зробити. Харків нас повністю нівелював наші сильні сторони, і ми не змогли знайти ці епізоди, щоб якби впевнено почувати себе на майданчику за рахунок реалізації моментів та й створення моментів. Ті поодинокі моменти, які в нас були, могли якісь би врятувати цю ігру, проте нереалізація і такий результат.
Favbet.
Титульний партнер Favbet Екстра-ліги.
Гра розкриває тебе.